Доброго дня! Якщо ви іноді дивитеся бокс, то напевно знаєте, що в історії боксу було багато протистоянь, які в наш час вже можна вважати по-справжньому класикою. У кожному десятилітті відбувалися сутички, які уособлювали цілі епохи. Майк Тайсон – ім'я, яке назавжди залишиться в історії боксу. Блискавична швидкість і неймовірна сила зробили його одним із найбільш страхітливих чемпіонів в історії. А нестримна агресія змушували суперників тремтіти від страху ще до початку самого бою. Однак такі якості, як агресія і нерозсудливість, часто ставали причиною непередбачуваної поведінки Залізного Майка, як у ринзі, так і за його межами. І в цьому відео ви побачите один із таких випадків, коли Майк Тайсон повністю втратив контроль над своїми емоціями під час бою. Будьте готові до несподіваних поворотів і яскравих емоцій, адже цей поєдинок увійшов в історію боксу не тільки як один з найбільш напружених, а й найскандальніших. І, безсумнівно, назавжди увійшов в історію світового боксу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році залізний Майк Тайсон і міцний боксер з Алабами Евандер Холіфілд вступили на ринг за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Ця зустріч викликала у світі боксу справжній фурор, адже обидва бійці тоді гриміли в усіх новинах і вважалися найкращими у своїй ваговій категорії. Вони повинні були провести поєдинок ще шість років тому, але травма Майка завадила їм тоді зійтися на рингу. Крім цього, за цей час залізний Майк спочатку сенсаційно програв Бастеру Дугласу, а потім зовсім опинився у в'язниці за звинуваченням у зґвалтуванні і провів там три роки. Але, повернувшись на ринг, він швидко повернув собі втрачені пояси, перемігши таких боксерів, як Френк Бруно і Брюс Селдон. Своєю чергою Холіфілд двічі поступився Ріддіку Боу, після чого його почали списувати з рахунків, і більшість скептично ставилася до його шансів у майбутньому протистоянні. Незважаючи на те, що Тайсон повернув собі кілька поясів, його швидкість і навіть нокаутуюча міць ослабли. Але в Тайсона продовжували вірити. Коефіцієнт на його перемогу в бою з Евандером налічував один до двадцяти двох. Шанувальники залізного Майка просто не хотіли помічати, що кумир після відсидки втратив деяку частину навичок.
З іншого боку, Тайсон залишався цілком собі страхітливим хлопцем. На чотири перемоги після повернення з в'язниці у легендарного нокаутера пішло лише вісім раундів. Більшості здавалося, що Холіфілд неодмінно спасує перед первісною міццю свого суперника. Але сам Евандер був іншої думки. До того ж, він дуже хотів перемогти заради своєї матері, яка загинула в автокатастрофі незадовго до поєдинку сина з Тайсоном. Та й статус аутсайдера завжди надихав Евандера. Він любив дивувати людей, які не вірили в його успіх. І те, що він показав увечері дев'яносто шостого року, назавжди увійде в історію боксу. Зала ем джі ем Grand була забита вщент і била усі рекорди з продажу квитків. шістнадцять тисяч квитків були розпродані в перший же день, а боксери за підсумком заробили майже по тридцять мільйонів доларів. Від самого початку бою люди не могли повірити своїм очам, адже Евандер, якому ніхто не давав шансів, як виявилося, помітно перевершував Майка у фізичній силі. Він з легкістю відштовхував свого суперника до канатів. Відразу стало зрозуміло, що репутація його суперника не хвилює Евандера ані трохи. У другому раунді картина бою стала ще дивнішою. Тайсон опинився біля канатів, що буквально пару років тому неможливо було уявити. В одному із таких моментів Тайсон пропускає чіткий лівий хук від Холіфілда. Починаючи з третього раунду, Холіфілд почав повністю використовувати свою перевагу в силі та майстерності і буквально почав лінчувати Тайсона. Холіфілд також не забував працювати і на ближній дистанції, що виявилося для нього досить таки ефективним. Моментами у залізного Майка також були успішні влучання, але його суперник просто не звертав на них жодної уваги, планомірно продовжуючи робити свою роботу. У п'ятій трьоххвилинці Тайсон все-таки зумів зібратися, хоч не набагато, показавши колишнього себе. Тому даний раунд він забирає впевнено. Шостий раунд залізний Майк починає дуже агресивно, але Холіфілд швидко змінює ситуацію на свій лад. Пізніше обидва боксери стикаються головами, що призводить до розсічення у Майка біля лівого ока. Після цього Тайсон поступово починає губитися і через пару секунд опиняється на підлозі. Майк піднявся, але результат сутички був уже вирішений. Евандер остаточно забрав ініціативу і почав відверто бити легенду.
Раунд номер сім. Всім стало зрозуміло, що Майк трохи втомився, а у Холіфілда немов відкривається друге дихання, і він просто знищує Тайсона потужними комбінаціями, які проводить одна за одною. Майк намагається якось відповідати, але Холіфілд не відчуває його удари і продовжує йти вперед. Коли до кінця десятого раунду залишається всього двадцять секунд, Евандер завдає Тайсону найжорстокіший правий прямий, від якого залізного Майка починає конкретно бовтати, і він дивом рятується завдяки гонгу. За підсумком поєдинок завершується в одинадцятому раунді, де Тайсон, що поплив, ловив удар за ударом, не намагаючись захищатися, поки суддя не став між боксерами. Перемога Холіфілда технічним нокаутом. Не дивно, що сутичка Тайсона і Холіфілда отримала одразу два призи – бій року і upset року. Глядачі були в такому захваті, що реванш було оголошено негайно. Але кар'єра Залізного Майка після цієї сутички вже ніколи не буде колишньою. І далі на нього чекає поступове падіння вниз. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбувся довгоочікуваний реванш між Тайсоном і Холіфілдом. Очікування публіки від цього бою були ще більшими, ніж минулого разу. Якщо перший поєдинок сумарно зміг принести сто мільйонів доларів прибутку, то реванш зумів зібрати майже двісті мільйонів. Боксерам гарантовано було обіцяно суму в тридцять мільйонів Тайсону і тридцять п'ять мільйонів Евандеру. Через те, що він переміг на першій зустрічі, а на реванш виходив у статусі чинного чемпіона. Тайсон усе ще вважався фаворитом зустрічі, але тільки з розрахунку два до одного. Один із ключових факторів у цьому поєдинку, який, на думку багатьох, мав би зіграти на користь Залізного Майка, стала заміна рефері з першого бою. Рефері на першій сутичці боксерів дуже багато дозволяв Холіфілду і закривав очі на брудні витівки боксера, як от удари головою, що, на думку команди Тайсона, і стало ключовим фактором провального виступу їхнього боксера. Замінили Мітча Галперна легендарним рефері Мілпс Лейном. Заміна рефері, на думку команди Тайсона, повинна була допомогти йому працювати легше у своєму улюбленому стилі. На початку раунду всім здалося, що цей бій піде за зовсім іншим сценарієм, ніж їхня перша зустріч. Але коли до гонгу залишилося всього сорок п'ять секунд, Холіфілд почав жорстоко наступати, до чого заряджений на перемогу Тайсон явно не був готовий.
У другій трихвилинці залізний Майк зумів зібратися і почав ризикувати. Однак це тривало недовго, адже боксери знову зіткнулися головами, що знову призвело до розсічення біля правого ока Майка. Цікавим фактом є те, що Майк у цьому поєдинку дуже часто скаржився рефері. Так, на це він мав повне право, адже його суперник і справді частенько застосовував брудні прийоми. Але не можна ж розраховувати на перемогу, сподіваючись тільки на лояльність рефері. Більше того, здавалося, що оточення Тайсона і його команда не зробили роботу над помилками після першого провалу, всю провину перекинувши на плечі того самого рефері. Тоді, як насправді потрібно було шукати причину невдачі в самому залізному Майку і в його непідготовленості, причому як у фізичному, так і в психологічному плані. І ось лунає гонг на той самий легендарний третій раунд, який назавжди увійде в історію боксу як найяскравіший зразок виплеску люті від переваги супротивника і безсилля, яке послідувало за ним. Сам раунд почався, як і два попередніх, з активних атак Тайсона, що розбиваються об вправний захист Холіфілда, і було видно, що Майк, який атакує, заведений до сказу. Стартові раунди показали, що із задуманого ним плану на бій нічого не виходило, і потрібно було щось виправляти і робити це негайно. Але всі спроби Тайсона поміняти картину бою розбивалися об Холіфілда, як морська хвиля об скельний берег. Пройшовши вогонь і воду, досвідчений Холіфілд знову був кращим. І ось звучить гонг початку того самого третього раунду, який назавжди увійде в історію боксу. Остання в цьому бою сутичка була ознаменована хорошою, щільною рубкою лоб в лоб. Тайсон швидко зближується з Холіфілдом, виходячи на свою коронну ближню дистанцію, і завдає хороших серій ударів по голові та корпусу противника. Евандеру нічого не залишається, як клінчувати. Під час чергового клінчу Холіфілд небезпечно нахиляє голову вниз, що загрожувало Тайсону за кілька секунд отримати чергове розсічення. І тоді оскаженілий Майк відкусив своєму противнику частину правої вушної раковини. Холіфілд застрибав від болю по рингу, і Мілс був змушений призупинити бій. Тайсон, здається, не розуміє, що відбувається, і штовхає знемагаючого від болю Холіфілда, змушуючи його продовжувати бій так, ніби нічого не сталося. Лікар оглянув чемпіона і заявив, що він може продовжувати бій. Рефері попередив Майка, щоб він перестав кусатися, і оштрафував його на два очки.
Не на жарт заведена публіка в залі занурилася в справжній шок. Але бій був продовжений, і обидва боксери люто вступають в сутичку, але не минає кількох секунд, як Тайсон знову кусає Холіфілда, але цього разу вже в ліве вухо. Але рефері не помічає цього, і боксери продовжують битися. І ось лунає гонг, закривавлений Холіфілд йде у свій кут, показуючи рефері, що Тайсон його знову вкусив. І після того, як Мілс Лейн помічає сліди від укусу Тайсона, він різко зупиняє поєдинок, дискваліфікувавши залізного Майка. Почувши цю новину, Тайсону в буквальному сенсі зриває вежу, і він починає кидатися практично на всіх. На рингу починається плутанина, що загрожує перетворитися на загальну бійку. До речі, ось цей легендарний знімок нашого героя, де він змусив охорону тремтіти від страху, був зроблений саме в цей момент. Через кілька днів після скандального бою Залізний Майк приніс свої вибачення, сказавши, що не розуміє, навіщо він взагалі це зробив. Але вибачень було недостатньо, тому боксерський комітет оштрафував його на три мільйони доларів і вирішив зняти його боксерську ліцензію на п'ятнадцять місяців. Заведено вважати, що з цієї пам'ятної для світового професійного боксу події кар'єра великого американського боксера почала рух до свого занепаду. І, як відомо, закінчилася одинадцятого червня дві тисячі п'ятого року у Вашингтонському ем сі ай Center поразкою технічним нокаутом від мало кому відомого на сьогоднішній день ірландця Кевіна Макбрайда. А на сьогодні все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було вам цікавим, пишіть коментарі. До швидкої зустрічі і бережіть себе.